Вони не то, що готують наступи, вони помаленьку наступають, помаленьку підходять і підходять і підходять.
Вони вже, вони вже в процесі.
Тут, на Запорізькому фронті, відносна тиша не означає спокій. Вона лише пауза перед новим витком бойових дій, новими обстрілами. На цьому напрямку українська армія утримує ключову територію. Саме тут вирішується, чи зможуть росіяни просунутись далі на південь. Ситуація на Запорізькому напрямку щотижня стає дедалі напруженою. Про це свідчать і звіти Генштабу, і новини, які доходять з наближених до лінії зіткнення територій. Останнім часом російське командування почало переміщувати підготовлені штурмові групи та збільшила кількість авіаударів на тридцять-сорок відсотків за останні два-три тижні, використовуючи бомбардувальники та некеровані ракети. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні ми поговоримо з військовими, які воюють на Запорізькому напрямку, про те, чи очікують вони штурми військ Р Ф з дня на день. Де як не тут, хочу закликати вас разом з нами підтримати наш постійний збір на потреби дванадцятого загону спецпризначення. Хлопці нищать окупантів, зокрема і тут, на Запорізькому напрямку. Всі реквізити в описі під цим відео. Долучайтесь, якщо сьогодні ще не донатили на нашу армію.
Гармата!
Ну що, зараз ми виїжджаємо на позиції артилерістів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, щоб пару разів пришмалити росіянам. Ну що, грузимось.
Це можете тут залишати.
Супер. Боже. Добрий вечір. Альона. Дуже приємно.
Чай, кава.
А можна чайок? Зараз а, дуже багато говорили про те, що росіяни мають активуватись і наступати от на Запорізькому напрямку. Ну, останній місяць ця тема розганяється ще в зв'язку з тим, що от Вугледар тимчасово окупований. Як ви думаєте, чи мають взагалі вони такі можливості? Чи це взагалі реально? От що ви думаєте, от, перебуваючи тут на своїй позиції?
Людського ресурсу в росіян набагато більше, ніж в Україні, тому все можливо. Ротація відбувається, їх підвозять нових людей, і озброєння в них набагато більша кількість і набоїв, і боєприпасів. А вони періодично пробують прорватися, ну але наші доблесні захисники відбивають їхні атаки, тому ми стримуємо їх наразі.
Угу.
А далі, далі побачимо.
У них ресурсу, що людського, що озброєння, отакого от. В мене на позиції там більше п'ятнадцяти снарядів не з'являється. <laughs> Про що говорити?
До нас на попереднє місце локації, то ми там рік прожили, ми ж звідти убули, ми тут практично четвертий день. А, скиди почали вже долітати, воги. Це ті, що по піхоті працюють, щоб ви розуміли.
Угу.
Вони не то, що готують наступи, вони помаленьку наступають, помаленьку підходять і підходять і підходять.
Вони вже, вони вже в процесі. Людей снарядів не вистачає.
У вас тут по-домашньому і килим, і чисто так. Класно. У вас по черзі хтось прибирає, чи кожен підтримує порядок? Що мені подобається? Приймають нормально, кормлять, тепло. Можна працювати. Що саме жирне таке от ви знищили, що горіло так, що ваша гордість вас розбирала?
Це колони колись ми зупиняли, коли на Херсонщину була, ну, наступ. Ну а зараз я не знаю, нам же ніхто не, не доповідає, що ми попадаємо. Є якась ціль, ми туди бухнули, прекращаємо стріляти, значить.
Зібралися і погнали.
Ні, ми на місці стоїмося ж.
А, ну да, да, це, це ми біжимо.
Якщо ми і попали туди, ну нам не доповідають кожен раз, що ми попали, як раз прекратили стріляти, значить попали.
Це може бути від піхоти до бронетехніки, до ствольної артилерії.
Міномети.
Будь-яка, будь-який вид.
До чого достаємо?
Да.
Як ви оцінюєте можливості цієї гармати Д двадцять, з якої, я так розумію, основна ваша зброя тут? Наскільки вам подобається з нею працювати? Чи був досвід інших якихось?
Ні, іншого досвіду не було. Ну, в цілому вона працює, і вона працює якісно, і вона допомагає робити нашу роботу важливою. Тому ми робимо невеликий внесок, але цей внесок поставить крапку в цій тиранії і продвиганню російських окупантів на нашу землю.
Угу.
Чи хотіло би щось краще? Ну, напевно, да, но у нас із цим справляється дуже гарно. Виходить
Чи даєте якісь імена своїм гарматам, чи якось їх називаєте? Тому що це як частина команди, хоч і залізна.
Ні, у нас Шиза називалася, ну я в другому розчоті був.
Шиза?
Шиза.
М. <laughs> А у вас?
по-різному. Коли як? Якщо вона слухняна, тоді по інше ім'я, а коли вона починає капризничати, тоді зовсім по-іншому.
Угу.
Це ж техніка, вона ламається і буває всяке.
Завжди хочеться більше роботи для того, щоб поскоріше вернутися додому.
Угу.
Тому що в мене немає перспективи тут залишатись на дуже довго. Я би по-бистрому і додому.
Ви давно були у відпустці?
Ну, нещодавно. Зараз тепер повинен зараз їхати ще.
Давно.
Тому, скільки я б не був вдома, відпустки скільки б не давали, тиждень, місяць, рік, воно все одно, ну, хочеться більше. Ти, якщо приїжджаєш додому, ти там провів певний час, ти звик до цього, і потім ти розумієш, що тобі потрібно повертатись сюди. І ти розумієш, куди тобі повертатись потрібно.
Угу.
І воно якось так.
Ви тут не готуєте, я бачу, у вас тільки буржуєчка, тільки кавуська.
Ну ми ж тільки переїхали, ще не облаштувались, вони тільки почали там в коридорі кухню облаштовувати.
А, вона буде з цієї сторони просто.
Да, от перед тим, як холодильник сьогодні це привезли, привезли балон газовий з плитою.
Тут ми, ну, ми трошки прифігіли, коли побачили розміри <laughs> цього холодильника, думаємо, скільки там людей.
Ну, та скільки? Чотири чоловіка.
А холодильник такий ніби
Так а де другий взяти? Який є?
такий є.
Що маємо, то маємо.
Я в машині запитувала Роберта, чому стріляють вночі гармати. <laughs> Тому я задаю такі питання, що інколи здається, що це випадково ця людина тут робить.
Чому вночі стріляють гармати?
Да, я прочитала, я прочитала інформацію, що зазвичай артилеристи працюють вночі.
Ну.
І я ж задаю питання, чого вночі, якщо так видно цей залп?
Та залп видно, ну днем видніше коптером можна скоригувати просто по нас.
А ви бачили з коптера хоч раз, як вдень стріляють? Тож його теж видно.
Там такий залп, що і днем, і ночі.
Тобто особливо різниці взагалі ніякої немає.
Та різниці майже немає, просто я ж кажу, от.
Чекати з кавою.
Днем, якби, нас бачать, ну з коптера, якщо будуть по нас же працювати, то буде видно їм куди стріляти.
Мені треба з боєм пробиватися.
А ночі, типу, не так от по нас можуть скоригувати вогонь, правда.
Ви хочете постріляти?
Так. Нам обіцяли.
Цілі є, треба розрішення вищого начальства. То потім замулюєте.
Заряжений, по команді вогонь. Заряжений. Гармата! Постріл! Його тринадцять плюс два. Плюс прийняв. Чекай, бо.
Заряджений. Гармата!
Вау.
Все. Добрий порох, значить добрі снаряди.
А, ні, правда?
Ми просто привикли вже до.
Ігор.
Ну, щасливо. Дуже дякуємо, ахуєнно. Блин, я надеюсь, я не проебал кадр, а?
У мене все є, дивіться, я підготовлена на, настільки, що і маркер з собою вожу. Дивіться, оп. Оп. Напишіть, що хочете, побажайте щось, чи про бригаду щось, чи що вам прийде в голову. Дивіться, скільки у вас місця.
Ого, для творчості.
<laughs>
Там, що би вам написати?
Дивіться, хтось свій е, якийсь девіз, хтось просто позивний підпис.
Давайте класику. сто двадцять восьма є сто двадцять восьма. Лем ми.